Жителі будинків по вулиці Нова, два скаржаться на шкідливе випромінювання антен. За моєю спиною на трубі котельні тепломережі розташовано шість антен, а в санітарному паспорті лише чотири. В залі засідань виконавчого комітету обговорювали питання розміщення антен стільникового зв'язку. Юрій Баранов, мешканець будинку, біля якого розміщена труба з антенами, разом з депутатами міської ради зустрілись з представником компанії мобільного зв'язку «Київстар». Пан Юрій проживає по вулиці Нова, два та скаржиться на погіршення здоров'я через шкідливе випромінювання антен мобільної компанії.
Выявлены, в общем-то, на мой взгляд, вопиющие нарушения. Дома находятся ближе, чем написана допустимая э, зона в санитарном паспорте, и выше, чем ограничение по высоте.
Віддуватись за компанію прийшов В'ячеслав Чернюк, представник від мобільного провайдеру «Київстар». Він стверджує, всі документи в нормі. Непорозуміння, що стосуються санітарного паспорту, обіцяє вирішити в найближчий час.
Компания «Киевстар» официально попросит э, Центральную СЭС объяснить эту ситуацию в связи с тем, что центра- э, санитарный паспорт был, был официально заказан и несоответствие его просто н- невозможно. Поэтому мы попросим дать разъяснение Центральную СЭС и потом представим э, на очередной сессии.
На зустрічі сторони виявили ще один недолік в оформленні документів. Виявили, що міськвиконком не затвердив плани розміщення антен. В паперах не знайшли ні одного підпису представників влади. Цю ситуацію коментує депутат міської ради Сергій Лінкевич.
Треба нам долучити до цього фахівців, санітарну епідеміологічну станцію, яка зробить висновки, це по-перше. По-друге, недостатньо документів представником пред'явлено від Київстару. Можливо, вони існують і ми їх просто не бачимо.
Свою думку про ситуацію, що склалась, висловив і Ярослав Годунок. Він депутат округу по вулиці Нова, два і не довіряє висновкам з Києва та підтримує сторону мешканців міста.
Є вплив цих антен, і розібратися в цьому питанні досить нелегко. Ті люди, які придумали цей зв'язок, зробили все так, що це по законі про це просто-напросто нічого не сказано. Знайти сьогодні, тобто вони просто, використовуючи те, що в законі нічого не сказано, все трактують на свою сторону. Сьогодні чітко видно, що санітарний паспорт було погодження одне, а стоять додаткові антени. І про це ніхто нікого не повідомив. Я вважаю, якщо робить одна антена і включається друга, то це випромінення робиться в декілька разів сильніше, тому воно може впливати на громадян.
За обіцянками представника компанії «Київстар», питання мають вирішити в найближчий час. На даний момент сторони домовились, що є лише два виходи з цієї ситуації – демонтаж антени або перенесення її на декілька метрів вище. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».